Hello. Today we're gonna talking about K N words. Сьогодні ми говоримо про слова, в яких є K N, і як же вони правильно читаються, тому що дуже часто е, учні, не лише учні, <laughs> дуже часто роблять помилки в читанні таких слів. І е, так, що ще хочу сказати, що на каналі English for Your Knowledge тут вже reading є і моя розробка з цією презентацією, і слова, які мають K N, і Phonics Stories, які ми сьогодні будемо розбирати. Отож, отож, а, так, добре. Know, знаю. Коли ми читаємо, ми не говоримо know, тому що це буде невірно. Правильно читати know. І наш переклад знаю. Knife – ніж. Knock – стукати. Knot – вузол. Knit – в'язати. Knowledge – знання. Knee – коліно. Knack – вправність. Є ще таке, як талант. Knew – знав. Knight – лицар. So now we are gonna read Knox Knots. Knox can tie a knot. He ties lots of knots. He does not knit. He does not know how. Kendra knocks. She knocks on the door. She uses her knuckles. Knuckles – це наші кулачки, тобто для того, щоб постукати, she uses. Вона використовує her knuckles, її кулаки. She turns the door knob. Звичайно, ви на будь-якому моменті можете зупинити, повторити, або просто зупинити і прочитати самі.
І це буде найкраще, тому що практика, одразу ви це знаєте і одразу ви це практикуєте. Є ще такі скоромовки для відпрацювання. Тобто, як ми працюємо зі скоромовками? На початку ми його читаємо спокійно. The knight knew nothing about the knot. Лицар не знав нічого про вузол. Потім ми перечитуємо нашу скоромовку tongue twister. The knight knew nothing about the knot. The knight knew, uh, the knight knew nothing about the knot. The knight knew nothing about the knot. The knight knew nothing about the knot. Тобто, щоб швидко це повторювати, е, спочатку потрібно спокійно, не спішучи це відпрацювати, коли ви це читаєте. Не потрібно одразу бігти наперед. Е, тут спішити не потрібно. Цим ви відпрацьовуєте свою артикуляцію е, і вимову. Окей. Nick knocked on the door with a knife in his knee. Нік постукав у двері з ножем у коліні. Ну, дивний такий варіант, але, але тут гарно відпрацьовується Н sound. Тобто, коли в нас K N, е, ми можемо використати і таке речення. До речі, е, саме ці приклади мені допоміг створити чат G P T. Тому, <laughs> ну, я не захотіла це змінювати, воно мене трошечки розсмішило. Дивний сенс цього, але добре. Nick knocked on the door with a knife in his knee. Е, це ми розібрали. Knowing knights knit knots nicely. Оце дуже гарний приклад. Знаючи лицарі, гарно в'яжуть вузли. Knowing knights knit knots nicely. Knowing knights knit knots nicely. Але, знову, коли ви відпрацьовуєте це, я багато говорю, я навчаю дітей, я багато читаю, тому в мене трошечки краще. Хоча я можу заплутуватись, я просто зараз <laughs> втомлена ще. Е, не спішіть. Саме основне – це зрозуміти, це засвоїти і не спішити, тому що важливо, щоб ви це говорили правильно і чітко. Це можна сказати швидко, але важливо, щоб це було зрозуміло. A clever knight knew how to knot a neat knot. Кмітливий лицар знав, як зав'язати акуратний вузол. Тобто спочатку ми повільно. A clever knight knew how to knot a neat knot. Повільно, не спішите, а потім все швидше і швидше. A clever knight knew how to knot a neat knot.
Тут у нас є ще додаткові речення. Е, також G P T. She knew how to tie a knot, but she forgot. Вона знала, як зав'язати вузол, але, але забула. The knight had a strong sword and a brave heart. Лицар мав міцний меч і хоробре серце. He has a knack for solving puzzles. У нього є талант розв'язувати головоломки. My knee hurts after running. Моє коліно болить після бігу. She knocked on the door three times. Вона тричі постукала у двері. Е, За бажанням ви можете знову ж таки повторювати е, скоромовки, читати. А ще таке може бути, як е, створити своїх п'ять речень саме зі словами, використовуючи такі слова, як в нас є, або ви можете їх знайти в інтернеті, чи можете взяти так само у мене з групи English for Your Knowledge. Так. І тут наші слова, знову повторимо їх. Know – знаю, knife – ніж, knock – стукати, knot – вузол, knit – в'язати, knowledge – знання, knee – коліно, knack – вправність або талант, knew – знав, knight – лицар. Okay, that's all for today. Thank you so much and have a nice day or evening. Goodbye.